Давненько ми з вами не бачили таких морозних та сніжних зим, правда, друзі? Це непогано, зима має бути зимою, зі снігом, з морозом, санки, дитинство. Ну, у мене така асоціація, не знаю, як у вас, але це може вносити певні корективи для водіїв. І тут головне слово «може» вносити певні корективи, тому що, знаючи п'ять правил зимового водіння, ви зможете впевнено виїжджати навіть в таку погоду, не боячись потрапити в занос чи сніговий замет. Звісно, потрібно наголосити, що знати цих п'ять правил і вміти їх застосовувати – це трошки різні речі. Я спробую вам сьогодні не просто їх розказати, а показати, як їх застосувати на практиці, щоб мінімізувати ризики того самого заносу чи попадання в замети і тому подібне. Давайте будемо розбиратися з цими п'ятьма правилами, а поки що не забувайте підписатись, поставити лайк і коментуйте. Давайте свої питання в коментарях, свої історії розповідайте. YouTube любить активність, тому пропоную вам підтримувати даний канал і український контент в цілому. Поїхали. Правило номер один. Гальмуємо тільки на прямих колесах. І це правило стосується не тільки якихось конкретних автомобілів, типу там на передньому приводі чи на задньому. Це абсолютно всі автомобілі. Неважливо, який у вас привід, неважливо, механіка у вас чи автомат. Гальмуємо тільки на прямих колесах до повороту. Тобто мається на увазі, що в повороті гальмувати не можна. Чому так? Тому що під час гальмування в повороті у вас може виникнути або занос, це коли нашу задню вісь починає нести, або знесення, це коли передню вісь починає вести в бік. І цим самим ми втрачаємо свою траєкторію руху. Тобто ми хотіли поїхати в одне місце, а під час знесення чи заносу ми починаємо їхати в інше місце, або машину може розвернути. І тоді ми попадаємо в снігові замети, ми можемо взагалі на зустрічну виїхати, чи там в бордюри і тому подібне. Якщо ж ми гальмуємо на прямих колесах до повороту, навіть у випадку, якщо колеса почали е, слизькатись, скользити почали, то ми залишаємося на своїй траєкторії, тому що кермо було прямо, і навіть коли колеса в нас заблокувалися, вона все одно буде їхати туди, куди потрібно. А Б С в таких випадках має допомогти на прямих колесах, тому що коли ми входимо в поворот і починаємо гальмувати, то там А Б С вже дуже рідко спрацьовує коректно. Тобто він навіть якщо почне спрацьовувати, то це все одно нам дуже сильно не допоможе, так як наша траєкторія почне їхати в бік, замість того, щоб триматися того напрямку, в який нам потрібно було поїхати. А Б С допомагає на прямих колесах. В повороті А Б С не спрацьовує коректно в багатьох випадках. Правило номер два. Гальмуємо і входимо в поворот тільки з увімкненим зчепленням. Увімкнене зчеплення – це коли ми його не натискаємо, це коли ми тримаємо ліву ножку в упорі збоку, тобто машина їде на передачі. Якщо ж ми натиснули зчеплення, ми його вимкнули, тобто роз'єднали двигун з колесами. І в такому разі небезпека якраз заносу і знесення кратно зростає.
Як це працює? Якщо ми їдемо на передачі, тобто ми не натискали на зчеплення і починаємо гальмувати, то двигун не дає колесам заблокуватись, так як він з ними з'єднаний, і навіть наше необережне натискання на гальма не спровокує блокування коліс, тобто не спровокує оту потім е, історію, коли машина як на лижах просто несеться вперед на слизькій дорозі. Е, коли ж ми натиснули на зчеплення, то будь-який наш необережний рух на гальма, він буде провокувати блокування коліс. А Б С інколи допомагає, інколи не допомагає. Не надійтесь на А Б С, будь ласка, друзі, це важливо. Потрібно вміти керувати автомобілем. А Б С, він як додатковий захист, звісно ж, може бути. Якщо вам цікаво, що таке А Б С, хочете розібратися з цим детальніше, зі всіма такими додатковими системами, то можете написати в коментарях, я про це зніму окреме відео. Тобто, гальмуємо тільки з увімкненою передачею. І лише коли швидкість стала мінімальна, коли ми вже хочемо зупинитись, коли вже майже зупинились, лише тоді ми натискаємо на зчеплення. На такій швидкості вже небезпеки заносу не буде. Така сама історія при входженні в поворот. Якщо ми входимо в поворот не на передачі, а з натиснутим зчепленням, то автомобіль нестабільний. І це може впливати як на вхід в поворот, коли машину може понести, знову ж таки, якщо ми десь там пригальмуємо чуть-чуть в повороті. І так само це впливає на якісний вихід з поворота, так як при натисканні на газ машина трошки краще стабілізується при виході з поворота. А якщо в нас двигун з колесами не з'єднаний, то натискання на газ нічого не дасть. Так, інколи з поворота потрібно виходити з газом. Звісно, цим потрібно також вміти користуватися, але в цілому газ також допомагає стабілізувати автомобіль. І це все може працювати, що гальма, що газ, лише коли в нас зчеплення не натиснуте. Тобто міняємо передачу заздалегідь до повороту і входимо в поворот на передачі, коли ліва нога збоку в упорі на оцій поличці, яка знаходиться збоку біля педалі, а не натиснути, а не натиснути педаль зчеплення. Правило номер три. Дистанція більша, швидкість менша. Так, здавалось би, це просте логічне правило, яке всі мають і так розуміти, але хочу трошки вдатися в деталі і пояснити, як це працює насправді. Дивіться, в таких погодних умовах розрахувати свій гальмівний шлях майже неможливо. Поясню чому. Ви можете почати гальмувати і лише по факту зрозуміти, що машину несе. Тобто, до того ви дивились, а, там до об'єкта відстань нормальна, все добре, ви починаєте гальмувати і лише потім розумієте, що а, все, пізно. То, щоб такого не трапилось, ми робимо взимку дистанцію завжди вдвічі більшу, ніж е, коли ми їдемо влітку. Нічого страшного перед вами, якщо навіть хтось захоче перестроїтись, бо ви їдете занадто далеко від машини попереду, хай собі перелаштовується. Ви потім знову збільшуєте дистанцію вже до цього автомобіля і рухаєтесь далі. Це набагато ефективніше, ніж їхати вплотну, щоб ніхто перед вами не всунувся. Тоді дійсно можуть трапитися такі от історії, про які я кажу, що ми гальмуємо і по факту розуміємо, що ми не встигнемо. Те саме зі швидкістю.
Швидкість і гальмівний шлях ростуть непропорційно. Якщо ми збільшили швидкість вдвічі, то гальмівний шлях збільшився не вдвічі, а вже в чотири рази. Ось як це працює. Та ця математика працює саме так. Тому наш гальмівний шлях взимку має бути вдвічі менший, ніж... Ой, гальмівний шлях. Наша швидкість взимку має бути вдвічі менша, ніж влітку. Так, інколи, можливо, вдвічі це і забагато, але повірте, краще трошечки перестрахуватися і їхати там, де ви їхали влітку п'ятдесят, їхати взимку двадцять п'ять тридцять. Вдвічі це приблизно, але, щоб ви розуміли, просто орієнтир. І тоді ви точно встигнете загальмувати, якщо дотримуєтесь оцих двох правил, що двох речей в третьому правилі, да, що швидкість вдвічі менша, дистанція вдвічі більша. Користуйтесь, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Правило номер чотири також дуже просте, це рухи плавні та точні. Ви знаєте, що різкі рухи провокують заноси або зноси. Різкі рухи кермом, різкі рухи гальмами, газом, тобто не тільки мова йде про якийсь конкретний орган управління, а тут про всі одночасно. Як різкий рух кермом, так і педалями може призвести до того, що автомобіль може послизнутися, якщо такою простою мовою. Щоб рухи були плавні, нам потрібно це тренувати. І потрібно це тренувати не взимку, тому що багато людей каже, о, зима, поїду тренуватися, їздити зимовим стилем водіння. Немає зимового стилю водіння, друзі. Ми маємо тренуватись весь рік, щоб взимку не переналаштовувати себе. Тобто, якщо ви влітку, восени і весною їздили і тренувались плавно повертати і точно повертати саме туди, куди вам потрібно, то взимку ви це зможете застосувати. Якщо ви влітку їздили як-небудь, ну, знову ж таки, про погані звички, да, там на пер-, на нейтралочці котились, одною рукою керували, то взимку різко змінитися ви не зможете. І тоді рухи будуть різкі, е- автомобіль буде носити, і ви не будете розуміти, що не так. Все дуже просто. Тренуємося весь рік. І тоді ось ці речі, про які я тільки що сказав, точно будуть у вас, е, в вашому багажі не тільки знань, але й вмінь. В зимового стилю водіння не існує. Є єдиний стиль водіння, умовний зимовий, який ми тренуємо цілий рік. Правило номер п'ять. Зимова якісна гума must have. Друзі, в нас чомусь до сих пір існує міф, що зими не такі вже в нас і суворі, і ми можемо використати всесезонну гуму, і нічого страшного не трапиться. Всесезонка – це така річ, яку використовують деякі водії, щоб зекономити гроші на оці от перезування, скажімо, там з літа на зиму, з зими на літо.
Але, на жаль, всесезонна гума при мінусових температурах не працює. Вже багато було експериментів, там, можливо, на YouTube десь знайдете, не знаю. Але тільки зимова гума буде нормально працювати. Там же ж справа не тільки в шипові, якої він довжини, висоти, да? А справа в самому, е, в самій консистенції гуми, да? З чого вона складена, склад гуми. І тільки зимова якісна гума зможе забезпечити вам впевнений рух, коли зчеплення з дорогою, навіть з такою слизькою, у вас буде на достатньому рівні. Друзі, економити на безпеці дуже дорого. Ці правила, про які ви тільки що від мене почули, це не про теорію, це про практику. Тобто, обов'язково потренуйте саме гальмування до повороту. Обов'язково потренуйте плавність ваших рухів. Якщо ви самі не можете це потренувати, візьміть інструктора. Знайдіть приватного інструктора у вашому місті. Обов'язково тренуйте. Це практичні навички. І я вам даю гарантію, що вміючи застосувати ці навички, про які ми сьогодні говорили, ви зможете безпечно водити навіть в умовах ожеледиці. Ну, звісно ж, без фанатизму, якщо ви бачите, що на вулиці прям лід-лід або дуже-дуже сильний йде сніг, не встигли розчистити, то, можливо, поки що, якщо особливо це ваша перша зима, вам є сенс уникнути виїздів. Але якщо ви бачите, що всі інші їдуть, а ви боїтесь, це означає, що десь, мабуть, у вас є прогалина в оцих от навичках. Тренуйтесь, набирайтесь впевненості, набирайтесь сил і до зустрічі у наступних відео. Пока!